Не відвідувати масових зібрань у період Великодніх свят закликає Служба безпеки України. Через поразки на полі бою росіяни можуть влаштовувати провокації, зокрема і в церквах. Адже для ворога релігія – це теж зброя. Зі свого боку ес бе у робить все можливе, щоб запобігти можливим диверсіям чи терактам зі сторони Російської Федерації, але просить напередодні свят пам'ятати про заходи безпеки.
Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу.
Для зручності українців у Службі безпеки працює спеціальна гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Інформація, яка туди надходить, є конфіденційною і буде ретельно перевірена.